Від 150 до 200 поліцейських Тернопільщини сьогодні беруть участь в захисті нашої держави. Це в основному в Харківській області, в Донецькій області. Практично весь спецназ зараз долучений до Збройних сил України, а інші поліцейські у вигляді зведених загонів працюють на деокупованих територіях. Ми дякуємо вам за допомогу, за підтримку, тому що сьогодні автотранспорт – це розхідний матеріал, і він дуже потрібен зараз якраз саме на деокупованих територіях. Ті території, які зараз обслуговують поліцейські в Харківській області, ті території, які зараз звільняють наш спецназ разом з військовослужбовцями, це пустош. Життя, де немає ні світла, ні води, ні газу, ніяких умов, де 70% територій заміновані, тільки ще підлягають розмінуванню і розміновані лише основні транспортні потоки. Це велика проблема і потрібна якраз значна поліцейська присутність там на місці для того, щоб підтримати порядок, боротися з колаборантами, забезпечити і допомогти тим людям, які там на сьогоднішній день залишилися. Це в основному люди старшого віку, які не мають куди поїхати. Я вам дякую за допомогу. Автомобіль буде працювати близько до зони бойових дій, буде допомагати налагоджувати життя на деокупованих територіях. Дякую вам.
Хай служить.
Спасибі.
Хай працює. Це 19-й наш автомобіль, а спецпідрозділу Національної поліції України на управлінні нашої області ми вже віддаємо четвертий на сьогоднішній день. Не суттєво, ким ти був до цієї війни і особливо повномасштабного вторгнення, важливо то, що ти робиш на сьогоднішній день. Ми зайняли свою нішу, то, що нам дається краще, то, що ми готові робити швидко, якісно, і повноцінно. Тому я вважаю, що кожен наш автомобіль, він приносить певну користь. І наша задача його віддати в тому стані, який буде забезпечувати і безпеку хлопцям. Звісно, він буде дороблятись також, ті автомобілі, які потребують того, і буде максимально приближувати наш день перемоги. Саме основна вимога, це, скажімо, і побажання іменно з нуля, з передової, це на пікапи. Ну, пікапи сьогодні це вже Англія тільки, але вони дуже дорогі, там доставка сюди, це практично виходить в районі 7 тисяч євро. От, їх потрібно ще знайти. І друга відмінність – це праворульний.
Взагалі, саме головна, скажімо, потреба є це в позашляховиках повнопривідних, це 4х4, що були. І буси, які мають можливість, мають високий кліренс, можуть доставити бійців і також ту необхідну амуніцію і зброю в певні місця.